Ось таким, завжди усміхненим, добрим, відважним воїном, який не побоявся і пішов захищати рідну землю, запам'ятають Романа Ільяшенка друзі, родичі, знайомі. В свої 23 роки він чималого досягнув, став майстром спорту і чинним володарем Кубка України з фріфайту. Боротися вирішив не лише на килимі, а й на війні – за правду, за віру, за Україну. 30 серпня він потрапив під обстріл у бою під Іловайськом. Тіло Романа впізнали за татуюванням.
Єдине, кого боявся Ромка у цьому житті, це свою маму рідну. Він її боявся найбільше, він її боявся як вогню, і що для нього мама говорила, то для нього було закон. Він, я знаю, що зробив татуювання і найбільше, мабуть, боявся реакції своєї мами. І як не сумно, але тільки завдяки цьому татуюванню ми змогли відрізнити його тіло, знайти його. Та більше він не боявся нікого, і тому він був там. У нього була можливість, як у всіх тих двоногих тварюк, які зараз ходять піаряться, відкупитися від цього всього.
Він мені дзвонив 28 числа ввечері. Ми останній раз, на жаль, останній раз поспілкувались. До останнього дня була надія, що він такий викарабкається, як в поєдинку, там із таких, він вмів викарабкуватися із таких, скажімо, позицій, що там люди програвали. Він міг звідти, як в нас говорять, вилізти. І надія була до останнього, поки дійсно впізнали його по татуюванню. Зробив те, що повинен зробити нормальний мужчина в сьогоднішній державі. Не ходити і говорити, от як зараз говорять, розстріляйте нашу владу. Саме легше сказати, розстріляйте владу. Нам треба, щоб він дійсно воював і за Україну, і за владу, але не за таку, яку, на жаль, вона сьогодні є. І ми тому там, тому що соромно сидіти перед телевізором чи на дивані перед комп'ютером.
Роман Ільяшенко був унікальним спортсменом, позитивною людиною, а ще його надзвичайно любили діти. Вони відчували його безмежне добро. Бог забирає кращих. Кажуть, в кожного, хто віддає своє життя за інших, смерть свята. Їх душі зразу йдуть до неба, до Господа.
Коли трапляється біда, йдуть кращі люди. В нього були можливості відкупитися, у нього були можливості з відпустки туди не повернутися, лягти в лікарню, йому пропонували це зробити. Але він розумів, що це треба робити. От. Я вважаю, що він загинув як герой, але він загинув за бездарне керівництво, за бездарну владу, за бездарні воєнкомати, тому що людину, яка закінчила військову кафедру і стріляла тільки, мабуть, один раз, забрали у військо керувати підрозділом. Відправили його від нас, можливо, це хороші люди його відправили, можливо, ні, я не знаю. Мали їхати досвідчені люди. Але не дивлячись на це, за 3 місяці він став досвідченим офіцером, якого поважали, який не боявся, який реально воював.
Я не буду говорити, що ми за нього помстимося, ми просто будемо продовжувати його справу.
Як далі як складеться, як дасть Бог. Але то, що він кращий з кращих.
Ось так під сумні церковні дзвони та вже скорботну пісню «Пливе кача» проводжали в останню путь героя Романа Ільяшенка.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Коли несли тіло Романа Ільяшенка, усі присутні вставали на коліна. Аби попрощатись з героєм, в Чортків приїхали тисячі людей.
Він був хорошою людиною, дуже веселий. Жаль за такого героя, який віддав душу за нашу Україну.
Був дуже добрим, був дуже активним і таким життєрадісним, надзвичайно життєрадісним. Дуже хороша дитина, я кажу, дуже активна, життєрадісна, жити і творити.
Ви бачите кругом на портретах, з якою він посмішкою.
Усмішка. Оця усмішка його і завжди супроводжувала в житті і до друзів, до близьких, до вчителів в школі, до всіх. Шкода дітей, шкода, що так стається в житті.
Дуже приємна була дитина досить. І, звісно, це достойний вчинок мужчини, що він там був і виконував такий, ну, то, що закінчилося так, це ми дуже всі сумуємо і співчуваємо. Вічна пам'ять цьому хлопчику.
Ми щиро вдячні батькам, що виховали такого сина, яким гордиться вся наша Україна. І ми, діти школи-інтернату, теж це є приклад для наших дітей, інтернатських дітей. Ми сьогодні всі тут і сумуємо. І шкода таких дітей, таких патріотів, які сьогодні ось тут ми стоїмо. Оце підказує вам, скільки людей ось тут, яка це була дитина.
Отой патріотизм, національний дух, національне виховання, воно зробило, робить, піднімає нашу націю. І я думаю, що таки наша держава буде існувати. І ніякий Путін, ніяка Росія не зможе нас поставити на коліна. Ніколи, коли в нас такі діти є. Тільки шкода, що вони гинуть.
Вічна пам'ять герою Роману Ільяшенку.